Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. Читаю в коментарях: Саш, чому скрізь пишуть, всі розповідають, а ви не розповідаєте про пенсії, про допомоги, про е, додаткові виплати. Тож, виправляюся і розповідаю. Е, але перед тим хочу показати вам, роздрукував інформацію про базову соціальну допомогу, про постанову Кабінету міністрів, відповідно до якої з першого липня людям почнуть виплачувати по чотири з половиною тисячі гривень. Уважно з нею ознайомлююсь, вивчаю, все розбираюсь детально і вам розповідаю. Щоб нічого не пропустити, то долучаємося до каналу, кнопочка підписатися під відео, натискаємо, так ви будете в курсі подій, так ви будете знати всю інформацію в доступній, зрозумілій формі, тому що так як тут написано, то дуже важко для читання. Я ж попробую все вам інтерпретувати так, щоб було максимально зрозуміло, хто, коли і скільки. Ну, скільки чотири з половиною тисячі вже зрозуміло, отримає і на протязі якого часу. А тепер розповідаємо про надбавки пенсіонерам, ті, про які ви питали. Тож, давайте розберемось. Надбавка пенсіонерів, пенсія яких менше десяти тисяч гривень. Це таку новину ми, ви мені скинули із ЗМІ, а я вам тут скажу більше, менше, ніж десять тисяч двісті сорок гривень. Оце правильна сума. Це так звані вікові надбавки. Так, я про них вже розповідав, ми їх рахували, но дуже багато людей не розуміють нюанса, і тут важливо послухати навіть тим, хто вже знає про ці вікові надбавки і користується ними, не знає нюанса, чому інколи виплата приходить менша, ніж заявлена в всіх правових документах. Тобто людям вказано, що вони отримують одну суму, наприклад, чотириста п'ятдесят шість гривень, а вони отримують лише сто п'ятдесят шість. Отут важливо розібратись. Тож, давайте розберемо ці вікові надбавки, потім перерахунок пенсії відповідно до вашого віку, і потім ще розберемо стаж. Давайте по порядочку. Вікові надбавки – це надбавки, які виплачуються людям, пенсіонерам, незалежно від того, працюють вони, не працюють. Єдиною умовою є це розмір їхньої пенсії. І вони складають такі суми. сімдесят плюс, тобто людям, яким виповнилось сімдесят і старше, це триста гривень. сімдесят п'ять плюс – це чотириста п'ятдесят шість гривень. І вісімдесят плюс, тобто вісімдесят і старше, п'ятсот сімдесят гривень. Єдиною умовою для отримання цієї, ну, так можна сказати, допомоги, да, яку вів колись президент України Володимир Зеленський, це його, повністю його ініціатива, і е, він визначав ці пріоритети. Пріоритетом було підтримка найбільш вразливіших верств населення, тобто чим старші люди, тим вразливіші, да, тим більше догляду потрібно, тим більше допомоги. Тож, єдиною умовою це є те, що пенсія була менша, ніж десять тисяч двісті сорок гривень. Так було введено, виходить, вже чотири роки назад, і ця умова зберігається. Мені здається, що цей потолок вже потрібно повишати, тому що після індексації дуже багато людей втратило ці вікові надбавки через те, що їхня пенсія стала більша, ніж ця сума. І тут люди дуже часто в коментарях питають: Саша, мені виповнило сімдесят, але замість обіцяних чотириста п'ятдесят шість гривень мені дали лише сто п'ятдесят шість. Чому так сталося? Дивіться, вся справа в тому, що коли вам виповняється сімдесят, і вам там сімдесят один, сімдесят два, сімдесят три, сімдесят чотири, весь цей час вам доплачують триста гривень. триста гривень до пенсії кожного місяця вам доплачують, якщо ваша пенсія менша, ніж десять двісті сорок. Но коли вам виповнюється сімдесят п'ять, це ваш день, день народження, получається, вас цих триста забирають, а чотириста п'ятдесят шість дають. Тобто фактично на руки ви отримуєте лише різницю між цими сумами. Тобто між триста і чотириста п'ятдесят шість, це сто п'ятдесят шість гривень. Тобто ту попередню надбавку вас забирають, нову дають. Коли вам виповнюється вісімдесят, вас чотириста п'ятдесят шість забирають, а п'ятсот сімдесят дають. Тобто різниця лише сто чотирнадцять гривень. І отаким чином це все функціонує. Чи є надбавка шістдесят п'ять плюс? Дуже часте питання в коментарях. Ні, поки що нема. Вона була запланована. А і чому ці надбавки потрібно збільшувати? Зараз розберемо ще цей нюанс. І це цілком реально, і воно навіть відбувалося. Тож давайте будемо тиснути, щоб, ну, відновили цей процес і надалі. Чому нема надбавки шістдесят п'ять плюс? Вона була запланована, то мало бути двісті гривень, воно мало стати в березні дві тисячі двадцять другого року, але, на жаль, сталася дуже страшна подія, почалася війна, і тоді то було заморожено. Коли її введуть, скоріш за все, після закінчення військового стану, після закінчення війни. Тоді її розморозять і е, продовжать цей рух, що шістдесят п'ять плюс буде добавка і шістдесят плюс буде невеличка добавка, ну зовсім якась маленька, там, наприклад, сто гривень. Чому така різниця в цифрах? Бо раніше то було триста, чотириста і п'ятсот гривень, тобто круглі суми, а тепер триста, чотириста п'ятдесят шість і п'ятсот сімдесят. Тому що ця надбавка один раз встигла проіндексуватись разом з пенсією. Но після початку війни, то її індексацію також заморозили. Але виходить, що вже три роки люди отримують триста гривень, і з кожним роком ця сума знецінюється. Якщо ще три роки так буде продовжуватись, то цих триста гривень це буде взагалі, ну, якась типу як насмішка. Да? То, ну, гроші наші стають все дешевшими і дешевшими, і цих триста гривень через три роки буде дві, два буханця хліба. Не дай Бог, звичайно ж, хочеться, щоб ситуація навпаки виправлялась, але бачимо тенденцію. Да? Таким чином, ці надбавки також потрібно індексувати. Я за те, щоб вони збільшувались так само, як збільшується і пенсія, тобто на той самий відсоток, як мінімум. Тож, з цим, надіюсь, розібрались, ви все чудово зрозуміли і вже питань більше не буде. Далі, перерахунок пенсії в шістдесят п'ять. І тут також дуже багато запитань від вас, особливо в Фейсбукові, в Тіктокові, де вийшла коротка новина про ці надбавки. Чому люди отримують менше, ніж фізи-, фактично заявлені? А фактично заявлені постановою Кабінету міністрів номер двісті дев'ять від двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року три тисячі сімсот п'ятдесят вісім гривень. Тобто люди шістдесят п'ять плюс мають отримувати не менше, ніж три тисячі сімсот п'ятдесят вісім гривень. Но також є умови для їх отримання. Умовою є наявність стажу тридцять п'ять років для чоловіків, тридцять для жінок. Але хочу вам сказати так, що скоріш за все для жінок скоро цей стаж підніметься і умови будуть вищі. Ну, про це зараз розберемо пізніше, коли будемо розбирати стаж. І також умовою є те, щоб вони виходили на пенсію, тобто ви виходили на пенсію по закону України десять п'ятдесят вісім про загально обов'язкове державне пенсійне страхування. Туди входить пенсія за віком, за вислугу років, по інвалідності. Ну, кожна людина, яка вийшла на пенсію, знає, да, по якому законодавчому акту вона виходить. дев'яносто вісім відсотків пенсіонерів виходять по цьому закону десять п'ятдесят вісім. І були непрацюючими пенсіонерами і не вели підприємницьку діяльність. Тобто оця умова непрацюючий пенсіонер, отут криється весь аспект, тому що люди питають, що я отримую три тисячі триста, да? А ти кажеш, що маю отримати три тисячі сімсот, де ще тих чотириста гривень? А тоді, як розбираємося в нюансах, виявляється, що пенсіонер працюючий. Якщо ви працюючий пенсіонер, то дотяжка до трьох тисяч сімсот п'ятдесяти восьми доплата, да, буде вам відразу після звільнення з роботи. Тобто ви звільнились з роботи, подали документи до пенсійного, якщо у вас пенсія менша, то вам дотягують до такої суми. Всім непрацюючим і в кого є стаж, то дотягується автоматично. Усі ці доплати, як вікові, так і шістдесят п'ять плюс, нараховуються автоматично. Тобто йти до пенсійного, нести якісь заяви, ще щось, ще щось, ще щось робити не потрібно. Воно все в автоматичному режимі.
Ви просто їх отримаєте. А, і ще з віковими доплатами, дивіться, в день вашого народження вам виплачується пропорційно до кількості днів. От, наприклад, вам виповнилось сімдесят, вам мають нарахувати триста гривень, да? Але у вас день народження двадцятого числа. Пропорційно кожен день триста ділиться на тридцять, да, скільки днів в місяці, це виходить там десять гривень в день. Якщо у вас день народження двадцятого числа, то до кінця місяця залишається десять днів. І от за цих десять днів сто гривень вам платиться. З наступного місяця вже повна сума. Цю пропорцію також зрозуміли, так? Далі, вимоги до стажу. Бо питають: Саш, мені виповнилось п'ятдесят, вимоги стажу тридцять років, чому я не можу піти на пенсію? Дивіться, з кожним роком вимоги до стажу збільшуються. Це закладено пенсійною реформою, яка почалась в дві тисячі сімнадцятому році. Таким чином, щоб в цьому році піти на пенсію, вимоги до стажу мають бути в шістдесят років не менше, ніж тридцять два роки стажу, в шістдесят п'ять, ой, в шістдесят три роки не менше, ніж двадцять два роки стажу. І якщо у вас навіть нема двадцять два роки, то ви можете піти на пенсію в шістдесят п'ять, але маючи не менше п'ятнадцять років стажу, щоб отримувати повноцінну пенсію. Якщо менше п'ятнадцяти, але більше п'яти, то там можна оформити соціальну допомогу в шістдесят п'ять. І в дві тисячі двадцять восьмому році ці вимоги до стажу будуть не менше, ніж тридцять п'ять років, щоб піти в шістдесят, двадцять п'ять років, щоб піти в шістдесят три, ну і п'ятнадцять ця норма залишається. Не думаю, що надовго, що цю п'ятнадцятку також будуть підтягувати, але бачимо, що кожен рік вимоги до стажу збільшуються на один рік. І таким чином, щоб піти на пенсію, потрібно працювати довше. Саме через цей нюанс кількість пенсіонерів кожен рік зменшується. Ну, ще через велику смертність і також через те, що е, стаж потрібно працювати довше, і ті люди, які вже б мали піти на пенсію, вони працюють далі до шістдесяти трьох, до шістдесяти п'яти. От мені особисто, наприклад, потрібно буде працювати не менше, ніж до шістдесяти трьох. Якщо все буде добре, а якщо якісь, не дай Боже, нюанси, то до всіх шістдесяти п'яти, щоб дожити до таких років, да, не то, що працювати. І е, виходить, що люди, які б мали отримати пенсію, далі працюють, платять внески. Це трішки покращує ситуацію в пенсійному фонді в плані забезпечення, але дуже сильно погіршує ситуацію в плані людей, які б мали вже відпочивати, а працюють далі. Е, до речі, в нас дуже велика кількість працюючих пенсіонерів, і то не через те, що вони там прям такі сильні, активні, хочуть працювати, все їм так подобається. Ні, це через те, що людям просто банально не вистачає грошей, і вони змушені шукати собі якесь додаткове фінансування. Тож, бажаю, щоб вам вистачало грошей. Я активно розбираю базову соціальну допомогу.
Як тільки ознайомлюсь з нею повністю, виберу всі нюанси, відразу вам розповім. Тож давайте розбиратись разом. До нової зустрічі на каналі Народна Думка, дорогі мої глядачі.